Дедалі більше довіри до гривні. Цього року чистий попит на готівку знизився у 30 разів. Супермаркет не гарантія. У мережевих магазинах виявили прострочені продукти. 450 мільйонів на трьох. У США зірвали найбільший в історії джекпот. 13 година. Економічні новини на БТБ. Я Олександр Просяник. Добрий день. Довіра українців до гривні зростає. Аналіз ситуації на грошово-кредитному ринку свідчить про сталу позитивну тенденцію його розвитку, повідомляють у Нацбанку. На міжбанківському валютному ринку цього року чиста пропозиція іноземної валюти склала 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Тоді як минулорічний показник – 3 мільярди 400 мільйонів попиту. Позитивну динаміку зменшення попиту на іноземну валюту демонструє і готівковий сегмент ринку.
Уже 4 місяці поспіль пропозиція готівкової іноземної валюти перевищує попит на неї. У цілому чистий попит на готівкову іноземну валюту за 7 місяців цього року був майже у 30 разів меншим, ніж за відповідний період 2012 року. Директор Генерального департаменту грошово-кредитної політики Національного банку України Олена Щербакова.
Менше кіловатів. Цьогоріч споживання електроенергії в країні зменшиться на 15%, повідомляють у Міненерго. Обсяги її використання знизилися в галузях промисловості, передусім у металургійній, хімічній та будівельній. Водночас вітчизняні енергетики готуються до нового опалювального сезону. Для проходження максимального навантаження в осінньо-зимовий період реконструюють 74 теплових енергоблоки із наявних 90.
Споживання до кінця року у нас буде меншим на майже 2,4 мільярдів кіловат-години, буде не 196,8, а 196,4 мільярди кіловат-годин. З одного боку, це знижує навантаження на енергетичну систему. Ремонтна кампанія по енергоблокам іде відповідно до затвердженого графіку.
Скуповуєтеся в великому мережевому супермаркеті? Це ще не означає, що там стежать за якістю продуктів. Сьогодні громадські активісти перевірили один із таких магазинів і виявили величезну кількість прострочених харчів. Подробиці від Дмитра Полонського.
Негайно перевірити якість імпортного м'яса. Таке доручення на засіданні Кабміну дав прем'єр-міністр Микола Азаров.
Що виробляють м'ясні вироби? Із дешевих імпортних субпродуктів, звідки вони приходять, якої якості? Ми не дозволимо скидати в Україну те, від чого відмовляються Євросоюз або Росія. Все треба ретельно перевірити.
Якість вітчизняної продукції досить висока, кажуть фахівці. Втім, серйозні нарікання на продавців цього товару. Громадські активісти провели рейд в одному з великих столичних супермаркетів. Результат невтішний. Простроченими виявилися й інші продукти.
Вот вы можете посмотреть, вот посмотрите за стекло. До 02.08. Видите? Ну вот сосиски эти.
Вот боковым этим вот, а то есть они просрочены уже на 5 дней. Вот пачка одна, вот вторая. Они до 3 числа идут. Цена 60 рублей, сосиска Невская. То есть, Да, то есть как бы цена не имеет значения в данном случае, и вы видите, что просроченной продукции хватает.
За килограмм. Менеджери виправдовуються. Вийшов збій системи. Із ситуацією обіцяють розібратися, а винних покарати.
Не факт, что продукция не годна для споживання. Может быть, просто стикеровка стоит трехдневной годности, а аллей на самом деле она качественная. То мы этот вопрос возьмем на контроль и по поводу проверки сроков годности, по поводу правильности маркировки и правильности стикеровки продукции мы возьмем под свой контроль.
Проте такі відповіді не викликають довіри ані в громадських активістів, ані в покупців, ані в журналістів.
Я в этом магазине очень часто покупаю продукты, и постоянно, если не посмотришь, они просрочены, вонючие, отвратительные.
Торгівля неякісним товаром – не єдина проблема супермаркетів. Антимонопольний комітет запідозрив рітейлерів у картельній змові. Звинувачує у завищенні цін на хліб та молоко на 20-30%.
О некоторых нюансах мы сейчас сказать не можем. Могу только констатировать, что буквально осенью уже очевидно будет принято решение в отношении такого картеля. В этом картеле участвуют практически все крупные торговые сети.
За два останні роки вартість продуктів збільшилась на 38%, тоді як офіційна інфляція за цей період була на рівні 13,5. Тож якщо провину ретейлерів доведуть, їм загрожує штраф до 10% від торгового обігу. Дмитро Полонський, Олександр Дєдов, БТБ.
Гонконг – місто із найдорожчою нерухомістю у світі. Але попри такий попит, до деяких квартир покупців неможливо привабити навіть знижками в понад 40%. Але експерти кажуть, що низьких цін недостатньо, аби зменшити страх китайців перед нечистю. Продовжить тему Девід Інглес з Блумбергу.
Один зі способів обійти рекордно високі ціни на нерухомість у Гонконгу – це переселитися до квартири із нечистою силою. Існує думка, що житло із привидами набагато дешевше. Тож одного дня ми вирішили навідатись до однієї з таких квартир. Зараз перед вами помешкання із привидом. Ми не можемо зайти із камерою всередину. 4 роки тому чоловік похилого віку вистрибнув із вікна і розбився насмерть. Зазвичай за такі апартаменти просять від 5 до 6 мільйонів доларів. Це на 20-25% дешевше порівняно із сусідніми квартирами. У Китаї вважають, що привиди оселяються у помешканнях, чиї власники померли наглою смертю. Наприклад, від нещасних випадків, суїцидів чи жорстоких убивств. За повір'ям, це приносить невдачу.
Загалом людям не подобаються оселі, де раніше хтось помер. Особливо це характерно для китайців, які традиційно глибоко вірять у феншуй. Суїциди та вбивства створюють ще гіршу енергетику. Кажуть, якщо людина раптово захворіє на рак, то причина криється у кімнаті, де вона спить.
Цей фактор може знизити ціну квартири на понад 40%. Та навіть попри таку знижку ріелторам буває складно знайти покупців. Недавні урядові заходи для зменшення спекуляцій ще більше заплутали ситуацію на гонконгському ринку житла. До того ж, фінансувати покупку доведеться самостійно.
Банки завжди перевіряють громадські архіви перед тим, як надавати позику. Якщо хтось у квартирі помер, то фінансова установа взагалі не надасть кредиту. В уряді є список помешкань із привидами. Він знаходиться у відкритому доступі. Кожен може побачити його в інтернеті.
Тож знайти таке житло легко, але проблема у тому, що небагато людей погодяться мати за сусіда привида. Квартира із нечистою силою – це вигідне капіталовкладення, але водночас і те, що не дасть вам змогу заснути вночі. Девід Інглес, Блумберг, Гонконг.
Магічна трійка. Троє щасливців у США поділять один з найбільших лотерейних джекпотів за історію країни – майже 450 мільйонів доларів. Три квитки з виграшними числами продали у штатах Нью-Джерсі і Міннесота. Шість щасливих номерів оголосили цієї ночі. Переможці поки що не заявили про себе. За правилами, усю суму вони отримають за 30 щорічних платежів. Якщо захочуть все й одразу, доведеться вдовольнитися приблизно половиною виграшу. А найбільший джекпот у США розіграли торік – понад 650 мільйонів. Суму теж поділили на трьох. Організатори лотереї заявляють, що шанс виграти головний приз 1 на 175 мільйонів. Квиток коштує 2 долари. О 14-й на БТБ новини від Олексія Крапивка. Просто зараз інформація про депозити та ціни на метали в українських банках. До зустрічі.